А можна ми бистренько туди? Дякуємо. Так, ми заходимо в шосту секцію. Це ви замість дверей, да, робите? Добре, дякую. Хоп. Ось тут будуть монтувати. Розповідаю, чому. Ви бачили, тут вже почали сантехніку робити. Дорогі матеріали. Сьогодні викладу нам в ДАСі ще додаткову інформацію по 5-6 секції, що вже хочуть по теплій підлозі. Тому додавайтесь до даху. Дивіться, Віка, оце вже нове. Оцього не було минулого, ну, на цьому тижні у вівторок ще цього всього не було. Оце вони вже проводять опалення. Отак. Оце цікаво мені оце. Наскільки підніметься наша підлога, щоб зробити оце перехресне перекриття опалення та води. Мені просто цікаво, тому що на прикладі моєї квартири... А? На два кирпичі. Мені на прикладі моєї квартири, це на прикладі, у мене підлога в кімнатах геть ціла, геть. У мене всюду ціла підлога, всюду. Але якщо я пожертвую підлогою на коридор, отак, щоб протягнути сюди воду до мокрої зони, то моя підлога в один рівень, вона вже буде не в один рівень, і мені прийдеться перекладати ламінат, піднімати вище підлогу, і мої міжкімнатні двері, які цілі, вже не будуть підходити для моєї квартири. Оце, звісно, приколи ще ті. Оце про це я і намагалась казати під проєктанту, що перша, друга секція і четверта так само. Двокімнатні квартири – це жопа. Не знаю, буду з проєктантом ще раз розмовляти про це із ДРР. Конкретно на цьому відео. Бачите, тут уже, я думаю, що вище можна... А, і ще там зробили трошки щось за півдня по даху, я так і не зрозуміла, що. Тут також, бачите, також. Це мокра зона, вода і опалення.
А я взагалі рекомендую всім, коли от бачите, що в ваших квартирах вже зайшли на ці роботи, приходьте і фотографуйте, щоб ви знали, де у вас проходять труби. Це дуже потрібно насправді знати. Почуйте мене про це. Отут подача води для котла. Щось я взагалі... <laughs> Цікава історія. Значить, на другій секції і першій кажуть, що не можна от сюди кріпити котла. А труби що будуть обкладати цеглою, а труби вже прикріпили. Чуєш, що кажу?
Угу. Я тоже не могу понять идея с креплением труб пока что.
Оце я запитаю. Ні, те, що там прикріплені труби, це зрозуміло, але газовики кажуть, що не можна сюди кріпити котла. І якщо не можна сюди кріпити котла, має ще цегла бути, щоб на неї кріпити котел, то воно ж має бути, котел має висіти отут, на оцій стіні. І труби також мали сюди заходити, чи як? У вівторок з Георгієм зайдемо сюди, я його запитаю. Так, поїхали далі.